Закриваю листочком частину картинки і говорю: дітки, що ви тут бачите? От, дітки, що ви сьогодні бачили на цій картині? Давайте, розказуйте. Віка, що ти бачила?
Волоси, рука, ем, ёжик.
Засновниця громадської організації «Ми є поруч» Тетяна Волочай розповідає про інтуїтивне малювання. Каже, це такий метод живопису, коли малюєш без зразка. Кожен по-своєму бачить, що зображено на частині картини, і малює те, що собі уявив. двадцятирічна Дар'я Давиденко розповідає, що цього разу зобразила на своєму малюнку. На такі заняття дівчина ходить вже рік.
Бачила дерево, куст, йожика, очки і гора.
Протягом року водить на такі заняття восьмирічного сина Дениса черкащанка Оксана Мірясєва. Каже, результатами задоволена, бо помітні зміни в розвитку дитини.
У мене хлопчик особливий, він, в нього психічна, фізична затримка, аутичні розлади. За цей рік нам допомогли розвинути сенсорику, організованість на уроках, довіру до діток, бо раніше в нього був страх перед дітьми.
Заняття із інтуїтивного малювання для дітей з інвалідністю та тих, хто потрапив у складні життєві обставини, громадська організація «Ми є поруч» почала проводити півтора роки тому. За словами Тетяни Волочай, такий метод сприяє розвитку творчих здібностей та зняття психологічного напруження.
Це е, досить вдалий елемент реабілітації саме для діток з аутичними розладами. Тобто це вже нейропсихологія, це науково обґрунтована методика, яка спрямована на розвиток правої півкулі мозку. Покращується кровообіг мозку, і дітки таким чином розвиваються і покращуються їхні навички, здібності. Наразі я не знаю нейропсихологів, я не знаю спеціалістів, які займаються подібною методикою в місті Черкаси. Свої знання черпаю в Харкові, в Києві, тому що це досить складно і працюючи ну, з такою категорією, потрібно розуміти, що ти робиш, щоб не нашкодити.
Заняття із інтуїтивного малювання у комітеті самоорганізації населення Богданівський проводять раз на тиждень. Сьогодні його відвідало тридцять охочих. Наталія Стернець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.